Якщо ви от, випускний клас, четвертий клас, там от, вчитель з молодших класів у, у старші класи переводять, і батьківські збори, і, і вчителька каже, що от вона не допрацювала і передає в старшу школу дітей, з двадцяти чотирьох дітей четверо не знають таблиці множення, але вона сподівається, що вони надолужать цей процес, і до десятого, одинадцятого класу вони вже всі двадцять чотири будуть знати таблицю множення. Я не витримав і сказав, ви знаєте, буде все навпаки. З, навпаки буде, і ще шістнадцять чоловік забудуть таблицю множення. Більше того, хто найгірше її знає, буде міністром фінансів. Так у нас можна не знати, бути міністром фінансів. І якщо ми зараз вийдемо і проведемо опитування, там п'ять на п'ять, двадцять п'ять, ще може хтось скаже, а ось там шість на сім, це вже складніше, там сказати сорок два. Ну і такі якісь от речі. А люди не знають таблиці множення, я вже не кажу про якісь значно складніші речі.